Свята мученице Аріадно, ти в юності своїй стала вірною Христові і не злякалася катувань та переслідувань. Твоєю молитвою Господь укріпив тебе, щоб ти стала взірцем стійкості і мужності. Молися нині за Україну, за наш народ і воїнів, що боронять землю від неправди і темряви. Випроси їм у Христа силу непохитної віри, захист від ворогів, видимих і невидимих, мир у серцях і перемогу світла над злом. Свята Аріадно, заступниця наша, будь охороною для воїнів, підтримкою для їхніх родин і молитвою за Україну перед престолом Божим. Амінь.